Починали вони виписувати за українську символіку, виконання, прослуховування українських пісень. Якщо в тебе манікюр має кольори української символіки, в подальшому вони почали вже вилучати, як уже в фашистській Німеччині, літературу, яка, на їхню думку, може становити загрозу. І в першу чергу це були гуртожитки навчальних закладів на території тимчасово окупованого Криму, де вилучалася саме українська література, будь-яка література українською мовою. Тобто вони, не розуміючи саму зміст інформації, вони просто її, щоб не, не вдаватись в подробиці, вони її просто вилучали і знищували. На жаль, також були факти про за прослуховування українських мелодій у себе вдома, якщо сусіди чули, в першу чергу, це, ну, представники, які приїхали, це самі переміщені особи, громадяни Російської Федерації, якщо чули українську мову, вони також доповідали і в подальшому. Крім того, притягати до відповідальності можуть і потрапляють в поле зору, якщо в тебе є на телефоні українська розкладка, це вже викликає у них занепокоєння і зайві питання. Якщо є в тебе V P N, для чого, це також у них викликає занепокоєння і зайва увага. І в разі, якщо ти сидиш в інтернеті в нічний час, це вони моніторять саме домашні мережі, не мобільний зв'язок, а домашні мережі. І особливу увагу, якщо сидиш в інтернеті під час повітряних тривог на території тимчасово окупованого Криму, це вони вважають, що це може бути передаватися інформація.